Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сімдесят три. Давайте читати. У нас сьогодні фраза, дуже важлива тема, скоріш за все, я вважаю так. Common phrasal verbs. Звичайні фразові дієслова. Що це мається на увазі? Давайте читати. Фразові дієслова, ви пам'ятаєте, це слова, які складаються з двох частин. Це зазвичай дієслово і частинка. Тому потрібно бути запам'ятовувати їх, і це є важливим, тому що, наприклад, look forward, look after і тому подібне. Типу, одне слово look, дивитися, look, там, плюс якась частинка може мати різне значення. Тому давайте читати. Put on – одягати, take off – знімати, turn on – включати, turn off – виключати, break down – зламатися, break up – розірвати, break up – розлучитися, bring back – повернути, get up – вставати, get along – ладити, порозумітися, give back – повертати, угу. Give up або здаватися, але в даному випадку це відмовлятися. Go on – продовжувати, hang out – тусуватися, look after – доглядати, look for – шукати, pick up – підбирати, run out – закінчуватися, take off – забрати або викласти, throw away – викинути, work out – займатися спортом, скоріш за все. Подивимось, як воно тут звучить. Ну да, скоріш за все, займатися спортом. Ті слова не складні. Ті слова потрібно запам'ятати. Я вам скажу так. Тому давайте виконувати вправу. Tom his old trainer because they were full of holes. Том викинув свої старі кросівки, тому що вони були повні дирок. Throw away – викинути. The party until mm, until five. У нас дуже гарно було б тему знайти там, як час читається, тому що я, поки я не бачу цих тем. Ну добре. Тут дивіться, повертати. Went on продовжується. Скоріше все продовжується, тому що він ще не підходить. Я не люблю доглядати за своїм маленьким братом, він завжди не, ну, типу, якийсь неадекватний, погано сказати, але, ну да, неадекватний. Misbehaves неадекватний.
Uh, Sarah and Alice don't uh, very well. They always arguing. Uh, get along, ладять, ладити. Сара і Аліса не ладять дуже добре, вони завжди сваряться. You would feel much better if uh, you gave up smoking. Ти будеш відчувати себе набагато краще, якщо ти бросиш курити, відмовишся від куріння. Please um, the library books when you have finished reading them. Будь ласка, поверніть книги, коли ви закінчили читати їх. М. Коли ви закінчуєте читати їх. I had to drink my coffee because we had um, of milk. Я, типу, маю випити мій кофе чорним, тому що у нас закінчилося молоко, run out. Peter had lost his hat, so his friend helped him look for. Пітер втратив його капелюх, тож його друзі допомагали йому м, шукати його. Мені потрібен переклад. Угу. Please your dirty shoes before coming into the house. Take off. Знімати. Будь ласка, зніміть свої грязні туфлі до того, як ви зайдете в будинок. Sarah the keys from the table and put them in her bag. Mm. Picked up. Сара підняла ключі з стола і повернула їх, точніше, положила їх в її сумку. Вірно. Гарно. Remember to the cooker when you finished using it. Нагадуй, от, типу, як перекласти коректно. Пам'ятайте виключати ваш cooker, це у нас плита. Да, да, да. Давно це слово не зустрічалося, коли ви закінчуєте її використання. I, my pajamas and got into the bed. Тут у нас put on. Я надів свою піжаму і ліг в кровать. The concert until after midnight.
Went on. Концерт продовжується до. До типу півночі. Після півночі. Until after midnight дуже цікавий переклад до півночі. Да. They are trying to get fit, so they uh, at the room every morning. Workout. Вони намагаються стати здоровими або спортивними, тож вони займаються спортом в залі кожен ранок. I'm uh, my keys, have you seen them? Я шукаю свої ключі, ти їх не бачив? То що тут не ти їх не бачив, тут. Як там? Ви їх бачили? Тут потрібно пам'ятати про цей переклад. My friends and I usually together after school. Тут у нас hangout, скаже, тусуватися. Просто. Please uh, the book when you have read it. Будь ласка, поверніть книжку, коли ви її дочитали. Alice and her boyfriend last week she very upset. Тут у нас uh, м, broke up, розлучитися. Вони розлучилися останню неділю, вони дуже засмучені. As soon as I in the morning I have a shower. Тут у нас е, get up. Як тільки я, я прокинувся вранці, я приймав душ. I my coat and hung on in a hook. Ем, я зняв мою куртку і повісив її на крюк. Добре, вірно. The car in the middle of the motorway. The car, машина зламатися, breakdown. Машина зламалася посередині магістралі. Motorway магістралі. Don't uh, that sandwich, I'll, I will have it if you don't want it. Mm. Ну, я коли це сендвіч, я, типу, візьму його, якщо ви не хочете. Please, uh, television, I want to watch news. Тут у нас потрібно сказати turn on. Будь ласка, включіть телевізор, я хочу подивитися новини. My cousin and I. Тут у нас е, get along нібито, да? Да, get along. Порозуміються дуже добре. Ладять. I need to go to shop uh, because I've uh, of cat food. Mm. Мгм.
Run out. I have run out of cat food. Мені треба піти в магазин, тому що закінчилася котяча їжа. When I very early, I've got short nap in the afternoon. Тут у нас get up. Коли я встаю дуже рано, я маю типу короткий сон, невеличкий такий, після обіду. Your jacket before going outside. Тут у нас take... Тут у нас є take off. У нас take off немає. Put on. Надягніть ваш, вашу куртку до того, як ви виходите на вулицю, там дуже холодно. Дуже холодно, типу. When my neighbor goes on holiday, I look after. Доглядати. Я доглядаю за його котами. Коли мій сусід йде на свято або на вечірку, я доглядаю за його котами. I want to meet and become a vegan. Vegetarian. Тут у нас. Тут у нас give up залишилось там. Я хочу, типу, відмовитись від м'яса і стати вегетаріанцем. I will the dog when I get home. У нас залишається слово take out, нібито. Take out, забирати. Вірно. десять із десяти. Мгм. Um, якщо закінчився газ під час, коли ми їдемо, ми потрібно звати на допомогу. Ну, очевидно, да. The war will not finish it soon, it will be for a long time. Не дуже гарне речення. Go on продовжуватися. Can you help me look for my keys? I can't find them. We couldn't know that our car would uh, in the middle of the road. Ага. Не туди. Breakdown зламатися. Ось це. I going to... Дуже жарко, типу, не змінити світер. А тут таке, останній варіант. Добре, гарно працювали сьогодні, мені сподобалось. Важливі слова. Дякую, що заберете, було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.